Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Так Христос розказує дуже багато, і це, що Він говорить до юдеїв, які до Нього прийшли, стосується особливості віри. Каже Ісус, як ви можете приймати славу одне від одного, а слава, яка походить від Бога, від єдиного Бога, від Отця Небесного, не приймаєте. Отак може людина. Людина, яка відступила від Бога, людина, яка пішла дорогою гріха, людина, яка пішла дорогою неправди. Тому і Христос часом говорить про тих юдеїв, які до Нього приходили, слухали, але Він говорить: диявол ваш батько. Саме тому, що Він бачив, що вони серцем противляться Його слову, не приймають Його слово. Ці слова, що Христос говорив, є непрості для сприйняття. Часом навіть багато тих, які ходили разом за Ісусом, вони слухали і казали: тверде це слово, хто його може слухати? Чи ще казали, хто ж тоді може спастися? Ісус каже, неможливе в людей, можливе в Бога. Коли Христос говорив про Євхаристію, коли Він казав, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Це було також найтрудніше слово для розуміння. Пише Писання, що багато в той час навіть відійшли. Відійшли. Сказали, це щось неможливе до зрозуміння. І як цікаво можна зазначити, Христос не біг за ними, не казав: зачекайте, я вам все поясню. Христос не оправдовувався, ви мене не так зрозуміли, як часом люди між собою спілкуються і десь хочуть доказати щось своє. Христос говорив слово правди, і тоді, коли ті відійшли, деякі відійшли, Христос також говорить до апостолів: може, і ви хочете відійти. Але озвався Петро і каже: куди ми підемо? В тебе є слово життя. Тобто цією короткою фразою апостол Петро засвідчив свою віру, довір'я до Ісуса, свою віру в Ісуса, що Він Спаситель. І хоча він також не все розумів, далеко, як і всі апостоли, далеко не все розумів, про що Христос говорив, Він каже, куди ми підемо? У тебе є слово життя. Слово життя приносить людині життєдавець, Господь Бог, Спаситель. Слово Боже. Це ж зрозуміло і не дивно, що людина часом, хоча і має дар слова, дар мови, але мова людини – це всього лиш мова людська. Часом ми дивуємося, як той чи інший поет чи письменник гарно вмів описати природу або події, або відносини між людьми. І кажемо, який в нього гарний дар слова, дар мови. Чи поет, як він може поетично гарно все це оформити. Але це не більше, ніж мова людська. Христос, як Слово Боже, промовляє до людини мовою Божою. Слово Боже. І хоча ці слова зрозумілі, бо вони оформлені у формі людської мови, людської термінології, людських слів і розуміння, але як, уявіть собі, як можна описати неописанне, як можна описати неописанного Бога, незбагненного Бога? І як Бог може вмістити у людське розуміння людської мови велич Божого милосердя, Божої сили, Божої мудрості, Божої краси. Очевидно, що все це, вся Божа мудрість, яка лягає на канву людської мови, вона вже є обмежена, так як і обмежена наша людська природа. І тому Боже Слово треба читати очима віри, у контексті молитви. І тому дуже жалюгідно виглядають ті, які десь читають і думають, о, тут насправді щось не так, не так церква вчить, отут отак написано. І так внаслідок людської гордині, людського невігластва виникають різні секти, яких і за історичний період за останні 2000 років було немало і в теперішній час.
Все це не тому, що Бог щось неправильно сказав, все це не тому, що Бог щось неправильно поступає, неправильно щось робить у цьому світі. А все це лише свідчення того, що людина занадто далеко відійшла від Бога і перестає розуміти Бога. Навіть часом не намагається розуміти Бога. Більше хоче, щоб Бог був виконавцем волі людини. Більше хоче людина, щоб Господь виконав те, що я прошу, от я молюся, і Бог мені має це виконати. От я молюся, а Бог цього не виконує. Чому? Значить, Бог поганий, чи Бога нема? Не тому. Не тому, що Бога нема, і тим більше не тому, що Бог якийсь поганий чи щось неправильно чинить. А все це лише свідчення того, що ми задалеко відійшли від Бога. Констатація цього факту не є трагедією. Констатація цієї дійсності є всього лиш відображенням реального стану, у якому ми живемо. І Бог краще, ніж ми, все це бачить і розуміє. І чекає у своїх батьківських обіймах людину, яка шукає Бога і хоче навернутися. Тому і каже Христос: шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Просіть і дасться вам. Христос Воскрес!